О, привіт, Льюіс! Привіт! Дякую тобі, дякую. Ось і все. А дамо цій квіточці назву. Мяо, нехай буде мяо. Гаразд. Я сподіваюсь, тобі буде дуже добре у новому домі, маленька Мяо. Ласкаво просимо у наш сад доброти. Ми з Льюісом щойно садили тут нові квіти. Подивіться, як вирує життя в нашому саду. А який жовтий цей соняшник.
І які ніжні його пелюстки. Я маю двох друзів, які ось-ось під'їдуть, і вони нам допоможуть по саду. О, а це мертві квіти і рослини. У них було своє життя, до них прилітали бджоли. А тепер ми можемо передати їх життя іншій рослині. Як і всі живі істоти, вони можуть померти, можуть народитись. Але цю рослину ми можемо покласти в компост. Саме тому я їх зірвала, ми покладемо їх в компост, і вони дадуть нове життя. О, привіт! Привіт! Дякую, що привели дітей в сад доброти.
Задоволені?
Так.
Так.
Я повернусь за годину.
Бувай.
Бувай.
Я дуже рада, що ви прийшли сьогодні.
Чим ми можемо допомогти?
О, ти такий добрий і позитивний. Представтесь, будь ласка, нашому особливому другу.
Привіт! Мене звати Ярина, мені 6 років.
Привіт, я Мирослав, і я дуже радий бути тут. Мені подобаються рослини і природа. Буду радий допомогти.
А я Юлія, як ви вже знаєте. Тож, у нашому саду є чимало мертвих рослин і листя. Можливо, ви допоможете мені їх зірвати і покласти в наш компост?
Так, звичайно.
Чудово! А чи ви знаєте, що таке компост?
Ні.
Отже, компост – це збір мертвих рослин, листя, харчових відходів, які комахи та інші черв'ячки їдять і допомагають перетворювати.
Вау! Скільки всього ми маємо покласти в компост.
І все-все це є частиною життєвого циклу. Навесні на деревах з'являються дрібні листочки та квіти, які, як і людина, можуть жити, можуть померти. Восени вони падають з дерев на траву.
І починають розкладатися, створюючи дуже цінну їжу для нових дерев і рослин. Давайте покладемо це туди і трошки посидимо, вип'ємо освіжаючої води. Ідіть зі мною.
Добре.
Дякую.
Все вмирає.
На жаль, так. Одного дня все і всі помирають. Але давайте спочатку вип'ємо трошки води, і я розповім вам одну історію. Отже, ти права. Всі одного дня помирають. І ніхто не знає, коли саме. Хтось може померти старшим, а хтось молодшим. Ось чому так важливо жити повноцінним життям, насолоджуватись та бути добрим. І ми на землі довго не будемо. І ми всі є частиною життєвого циклу. Спочатку ми народжуємось, потім живемо, а потім ми помираємо.
Невже помирають тільки старі?
Ти права до того, що здебільшого ми помираємо, коли похилого віку. Але коли ми старіємо, ми не так засмучуємось, думаючи про смерть, тому що відчуваємо, що прожили достатньо. Але іноді гинуть і молодші люди. Вони можуть померти через хворобу або потрапити в аварію, наприклад.
А діти можуть померти?
На жаль, так, діти помирають також. І для тих, хто залишився, батьки, родичі, друзі, дуже важко змиритися з цим, з тим, що більше їх немає.
Але чому все мусить зрештою померти?
Знаєш, Ярино, я думаю, це дуже велике питання, можливо, найбільше. Знаєте, в мене є ідея. Тож, давайте прочитаємо цю чудову історію, де, можливо, знайдемо відповідь.
У будинку моєї бабусі мені особливо подобається сад. Нам обом над усе подобаються помаранчеві квіти. Одного разу я допомагав бабусі поливати квіти, і вона сказала дещо дивне, а саме: ми створені з того, що називаються атоми. Атоми – це маленькі, крихітні, мізерні штучки, менші за метеликів чи кульки, і навіть менші за піщинки в річці. Бабуся також розказувала, що атоми народжуються всередині зірок. А оскільки ми складаємося з атомів, це означає, що ми теж створені із зірок. Це було дивовижно. Коли мені було 6, бабуся захворіла. Вона була настільки хвора, що не сила було їй одужати. Від моїх сліз змокла моя улюблена сорочка. Мама, тато і дідусь теж плакали. Мама сказала, що зараз плакати – це добре. Ми пішли відвідати бабусю в лікарні. Медсестри та лікарі, які там працюють, розумні. Але моя бабуся була настільки хвора, що вони не змогли допомогти їй залишитися з нами. Ми з мамою відвідували бабусю щодня після школи. Я сидів біля бабусі, а вона розповідала мені неймовірні правдиві історії про атоми, зірки, кораблі та бабок. Чи знали ви, що колись давно бабки були як курчата за розміром? Щонеділі дідусь відводив мене до бабусі. Він завжди приносив їй квіти із саду. Квіти докупи я зв'язував помаранчевою стрічкою, оскільки це був улюблений колір бабусі. Я запитав у бабусі, чому вона ніяк не може одужати. Минулого тижня у мене була жахлива, противна застуда, але мені стало краще. Бабуся відповіла, що коли люди стають набагато старшими, часом вони занедужують так, що їм вже не стає краще. Вона сказала, що це трапляється з усіма живими істотами – жуками, котами, травою і навіть страусами. Я вигукнув їй, що це несправедливо, на що вона відказала, що розуміє, але таким є природній цикл життя. Потім ми з'їли трохи шоколаду. Я запитав бабусю: якщо ти не можеш одужати і не можеш залишитися з нами, то куди ти підеш? Чи можеш ти повернутися до зірок? Дідусь сказав, що різні люди по-різному вірять у те, куди вони підуть після смерті. Він сказав, що дехто вірить у те, що люди повертаються, але не можуть згадати, ким були в минулому житті. Кожен має повернутися іншою людиною або навіть твариною, наприклад, жабою чи жирафом. Було б кумедно, якби бабуся повернулася жирафом. І вона б таке вподобала, тому що жирафи трохи помаранчеві. Дідусь сказав, що він вірить у те, що бабуся піде в чарівне місце, де є все, що вона любить: гойдалки, книжки з оповіданнями і цуценята з крутливими хвостиками. Усі люди, які пішли раніше, будуть чекати на неї. Бабуся розказувала, як вірить у те, що літатиме над землею. Вона говорила, що всі її атоми закружляють у дикому, прекрасному танці й утворять щось зовсім нове – квіти, річки, хмари та пташок. «Я буду всюди», – сказала вона, – «навколо тебе». Дорогою додому я їв шоколад і думав про те, що вони сказали. Коли наступного дня ми пішли в лікарню, бабусі вже не було. Вона пішла від нас. Деякі дорослі сумували тихо, як мама. Вона тихенько хлюпала, обнімаючи тата. Інші дорослі сумували гучно, як тато. Він голосно плакав, пригорнувши маму. Я сумував гучно, як тато.
За 2 дні ховали бабусю. Прийшли всі люди, які її любили. Були обійми, плач і тихі розмови. Я рано ліг спати. Я дуже втомлююся, коли сумую. Коли знову настала неділя, ми з дідусем поїхали в парк біля мого будинку. Бабуся пішла, почав я. Як ти думаєш, вона потрапила в чарівне щасливе місце? Дідусь відповів, що напевно так. Я сказав, що вона залишилась на землі, перетворившись на помаранчеву квітку або на жирафеня в Африці. Дідусь сказав, що ми повинні пам'ятати все, що ми робили разом із бабусею, коли вона була з нами. Він розповів, що дуже любив кататися з бабусею на гойдалках. Я розповів, що дуже любив малювати з нею. Ми згадували все, що колись робили з бабусею. Ми готували шоколадний пудинг, оповідали історії та повільно танцювали під стару музику. Співали пісень і пригортали один одного. Мені було сумно і радісно водночас. Бабуся пішла від нас, коли мені було 6. Це сталося давно. Мені вже 9. Коли я їм шоколадний пудинг, я згадую про бабусю. Коли я думаю про зірки, атоми та квіти, я теж згадую про бабусю. І я досі почуваюся від того радісним і сумним водночас. І коли ми йдемо в парк, я завжди вітаюся з помаранчевими квітами.
Що ви думаєте про це?
Я думаю, якщо б життя на землі тривало вічно, це б було дуже нудно.
Ого! Ви це чули? Це надихає мене ще більше цінувати речі на нашій землі, тому що ми повинні більше любити кожну рослинку, кожне дерево, кожного на нашій землі.
Хлопчик не зміг допомогти бабусі почуватися краще, але він допоміг їй почуватися краще внутрішньо.
Ви знаєте, Ярино і Мирослав, ви мене так надихнули сьогодні. Дякую вам. Дякую за те, що ти мій друг. Я дуже рада, що ми могли бути разом. Всі кольори планети під дощем чи у сонячну погоду стають яскравішими, тому що ми були тут сьогодні разом. Те, який ти, змушує моє ніжне серце казати, що ти справді такий особливий. І я особлива також. Я завжди буду собою, і ти завжди будеш собою. Ти мені дуже подобаєшся, і це правда. Ти подобаєшся мені за те, що ти унікальний. Побачимося наступного разу.
Бувай!
Бувай!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you were truly so special in every way. And I like you so much, oh, it's true. Thank you.